Я часто чую таку фразу від людей з інвалідністю, що ми нікому не потрібні, крім наших батьків. На жаль, це є так, якщо ви не будете проходити реабілітацію, не витримаєте весь біль і пекло, маючи травму, дитячий церебральний параліч, і не використаєте свій шанс, який вам дало життя, то крім своїх батьків ви нікому не будете потрібні. Казати я не хочу, я не можу, мене все дістало, комусь легше, комусь гірше, когось не так болить, когось більше болить, когось менше болить. У мене є батьки, вони мені допоможуть, я не хочу, я не можу, я не буду. І нащо воно мені? Це ваше право. Але ваш вибір і ваша лінь породить тотальну залежність вас від ваших батьків. Це є так. Коли дівчата, хлопці мають двадцять два, вісімнадцять років, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять і далі, вони пишуть у соцмережах: шукаю хлопця, шукаю дівчину, хочу створити сім'ю. Я все розумію, я розумію, що люди з інвалідністю мають мати право на щастя. Люди з інвалідністю можуть із здоровими одружувати, створювати сім'ї і так далі. Я сам маю інвалідність. Я не хочу нікого образити, люди, але зрозумійте одну просту істину. Якщо ви ціле життя жили з мамою, з татом, мама вас купала, водила в туалет, готувала їжу, прибирала, робила все за вас, подавала вам каву, чай, і ви самі нічого ціле життя не робили, то невже ви думаєте, що маючи чоловіка, жінку, здорову, з інвалідністю, неважно, що ви зможете це все робити, то, що не робили ціле життя? Це не так. Жити разом, маючи інвалідність, чи маючи здорового чоловіка, або жінку здорового чоловіка з інвалідністю, це є велика відповідальність один перед одним. Як побутова, так і фінансова і так далі. Ви маєте бути один одному опорою. Ви маєте один одного розуміти, ви маєте один одному допомагати, як можете. Відносини не може там, допустим, тягнути один, якщо, наприклад, дівчина з Д Ц П важкої форми, а хлопець здоровий, або, або наоборот, такого не може бути. Не потрібно писати «я хочу хлопця, я хочу дівчину», або так, як мені писали в месенджер, не буду казати хто, будеш моїм хлопцем, так чи ні. Воно так не працює. Коли ви так пишете в месенджері людині, хлопцеві, дівчині, ви просто їх відштовхуєте від себе. Зрозумійте одно, що ви маєте бути один одному опорою, а не тягарем. Не можна казати «я хочу дівчину, я хочу хлопця».
Але я не можу для того нічого зробити, і я не можу собі в елементарних речах дати ради. Але я хочу жити так, як всі. Але зробити у юному віці, для того, аби жити повноцінно, мати відносини, спілкування, дружбу і так далі, ви не хотіли нічого. Не ображайтеся. Але так воно є.